В зимовий період у нас все частіше трапляються пожежі, пов'язані з неправильним використанням печей через аварійні електромережі. Проводячи інформаційно-роз'яснювальну роботу, ми закликаємо наших громадян е, правильно користуватися електричними приборами та не порушувати правила пожежної безпеки. Основні поради – це правильно використовувати генераторні установки не ближче шести метрів від будинку, звичайно, не сушити речі на печах, зберігати легкозаймисті рідини, які використовуються для генераторів, в окремих приміщеннях. Звичайно, потрібно використовувати сертифіковані та перевірені електричні прибори для того, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій та пожеж.
У вас вдома? Холодно?
Холодно.
Холодно. Ви
Я сегодня приду к вам обратно чай пить. Я вчера ходила пить чай.
Будь ласка, будь ласка.
Мне даже и печенечко там дали, и домой печенечко дали.
У нас палатка є, будете.
Там так хорошо.
Звертаємось до всіх жителів громади е, дотримуватися правил пожежної безпеки і обов'язково дзвонити за номером сто один у разі виникнення надзвичайних ситуацій.